Локс у зоні. Святковий салют для снорків. Нормальний такий фейерверк на Різдво я придумав. Виявив. Прикольно. От і все. Розкидали ми мальохи їх.
Ти на території варти. Тобі тут робити нічого, ясно? Ану, розвернувся і зник.
Ого. У мене жетончик є, по-перше. По-друге, в мене броня така ж, як у вас. Я тепер ваш, поняв?
У мене є дозвіл від полковника Коршунова.
Ми тепер сталкерів наймаємо. А, най буде хто завгодно, аби допоміг. Проходь.
ありがとうござ い ました。
Командир у головній будівлі. У нас там тепер лазарет.
Реально? Лазарет тепер у вас, а чому? Я бачу, що у вас немножко трип случився, я не знаю, чому він такий. Уф. Уф. Под салямим, походу, <laughs> малюха. Солевой братан.
Стій! Опустити зброю!
Ого, його прям нормально так пропустило, що аж. Ай дуже. <laughs> А наскільки. Мені це прикалує, так. Блукати, блукати, воно щось.
Повернімося до розмови.
Може на другий, може ще на третій поверх.
Я б не радив подвоювати дозування. Препарати мають накопичувальний.
Йоу, знайшов вас, друзі.
Капітане.
Виконуй.
Капітане.
Це не найрозумніше рішення.
Ти.
Не найрозумні. Сталкер? Як тебе пропустили?
Так точно.
Серед ваших людей є щур.
Бо я типу блатний.
Серед моїх? Брешеш. Давай швидше. Хрінь його зна, що ці антени взагалі роблять.
Я здобуду вам дані, ну давай.
Домовились. Я добуду вам дані.
З вами працювати саме задоволення, сталкере.
О. А ти що думав?
Тримайте девайс для запису. І не забудьте сказати, якщо будете почуватися погано. Я завжди готовий допомогти.
Добре, добре, добре. Беу. Уф, повітря свіже. Таке відчуття, що воно зараз розвалиться просто, типу, по запчастям так. <laughs> Один балкончик, другий балкончик, типу, все попадає так. Камушки на камушки потім достанеться. Мені туди треба, окей, окей. Похавати хоче знову. Знову він похавати хоче. Постійно він щось голодний. Хоча таскати з собою 70 кг зверху і біг постійно, куди? Ну, дуже легко. О, тут можна типу я. Нормально, тут хоч радіації немає, зазвичай тут мега радіація якась. А мені ще на самий поверх залізати, боже. Та така фігня, конечно. Блять, ну це взагалі якийсь прикол. О, як упаду я зараз. Збереження кину. Бахну на стопа, щоб більше шансів було допригнути. Що? Погнали нафіг. Опа, да, дострибнув. Було, було. Ага. Вау, прикольно. От там якась лабораторія. О, молнія.
О, якісь кульки прикольні. Молния, молния. Давай, ще наверх. Я так поняв, мені прям наверх, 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 наверх. Окей. Челік, ну.
Я це місце забив для себе.
Та я...
Знизу повітря якесь задушливе і липке. Це через болото, певно.
Сокол з тобою вообще.
Ніхто не помітив, що я тут сьомий раз поспіль чергую. Тож не привертай уваги, добре?
Ні, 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 ну ви бачили, бачили, ну, блядь. Зараз покажу. Зевс такий подумав, буду працювати краще, чим ДТЕК. Та буде світло. Сорян, ДТЕК. Будь ласка, не виключайте мені світло. Це жарт. А мені ця фігня потрібна? Я думаю, мені челік потрібен, а ця фігня.
Я нікому. Але і ти про мою точку мовчи.
Ну окей. Так скажу, це буде наша темна тайна. Ну ти мене поняв, да? Ви зараз просто пронаблюдайте, як міняється погода в STALKER 2. Я вважаю, що це прям, ну реально кайф.
Ну, відпочину я трошки.
Не хочу ці там машліну хавати. О, чувачки, погнали, погнали розбиратися з цими. Там челік внутрі сидить. А, там зверху такий. Якийсь прикол.
Зараз би в лазню.
А, блін, хотів би б його пристрелити, але, блін, мені кажеться, він норміс. Я тільки фембоїв вбиваю. <laughs> Ей, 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 не лутай, не лутай. Розрядити. Не лутай, це моє все. Лутають вони. Я тут перший прибіг. Бля, ай, туди ще бігти 250 кілометрів. Секунду, подивіться, який гарний кадр, просто неймовірно. Не хочете маслину спіймати зубами? <laughs> Вам подаруночок накину. Що ви там? Утюг забули виключити, навіщо ви туди біжите обратно? І ти? Типу нормально туди пішли на гору, потім побігли знову вниз. Ладно, не буду вас чіпати. Бідний ви лайф. О, там щось про... О, це раду? Вау, це радуга! Там на стрімі видно? Це радуга, реально. Це радуга. А я й не думав, що тут радуга ще є, прикольно.
Сталкер тобі не друг. Ну ти придумав, до речі. О, як. Блін. Цей камінчик, він та прикольний, блін. Придумати з ним щось. Але, блін, він стільки проблем мені доносить, просто реально.
Прибрати зброю!
Ой, сорянчик, трошки я завтикав. А так, норм. Я за цією фігньою не знаю. Ну, і, кстати, не знаю, навіщо вона мені. Зібрати дані. Походу, замість іншого челіка побігав і норм.
О, Кривенко новий асистент.
Опа.
Люблять же ці інститутські на чужому горбу виїжджати.
Да, здорово. Я його трошки допомагаю, заміняю його, поняв? Не звезди, все. Я тут головний, поняв? Хоча ні, ну ладно. <laughs> Блін. А, придумав, да. Кинути, то в мене є штука, котра буде читати донат. Давай, добазаримось з тобою. Я все зібрав, давай.
Усі три звіти отримав. Будете сміятися, сталкере, але, схоже, ви мали рацію. Ікар справді може бути під стороннім впливом.
Ви мали рацію.
Дізнались, хто зрадник?
Не зовсім. Зате знайшов дуже цікаве збурення псі-поля. І зовсім недалеко, у таборі.
Псі поля?
От тобі й розхвалена варта.
А що з ним?
Пам'ятаю, як Сенкевич розпинався, що його найнадійніша людина, Штерєв, усе перевірив і що загроза точно за межами табору.
І в чому прикол? Ага, і ще.
Ідіть за координатами. Я попрошу охорону вас пропустити.
Ну ти придумав, голова.
Якщо під Ікаром те, що я думаю, лишіть цей прилад там, де стоїть. Але обов'язково зніміть з нього показники.
Опять я як шавка бігаю постійно, що збираю дані, я вам. Ну тобі ще робот. Я прийшов тут розбиратися, хто у вас тут этот, криса на базі, зливає інфу тут, говно робить вам тут. А не побігати вам позбирати інфу тут. Куди мені? Та ні, ну в підвали йти, ну, блядь, ну ви придумали нахуй, реально. Хоча там хтось говорить, тобто, ну це не звучить, як будто там опять логово якісь мутантів, котрі мене схавають за секунду. Блядь, ні, ну, оце от виглядає як повна жопа, реально. Спускатися, спускатися. Ну це якийсь канон над якоюсь воєнною базою, типу в підвалі якийсь діч твориться. Я поняв. А, де мій бойовий гвинтик? Туди-сюди, туди-сюди побігла. Проскочив. Вау. Вона прям зі мною слідує. Я не поняв. Да. Це я вже трошки напрягся. Біг. Біг, що в мене за гулюни почалися?
Мене псі хаває. А мене туди ж? Мене аномалія тільки що пропала, без мене голюни почалися. Бля. Я реально испугався, що це за фігня до мене прилетіла. Фак, збереження тут. А, і тут нельзя збереження кинути. Що це за гелікоптер тут? Що, куди мені йти? А, о, виключити цю фігню. Беу, все. Батя все порішав. Ну, типу, о. Беу, беу, беу. На пафосі пройшов далі. Hitman style. Я вижу світ в конце туннеля. У мене реально вічні проблеми з цим камінчиком, це просто жах.